Вночі у Луцьку сталася пожежа.
одинадцятого серпня о двадцять третій тридцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці В'ячеслава Чорновола, два. Е, На місце пожежі прибули вогнеборці двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. До їх прибуття е, пожежа вже була ліквідована, е, потерпілих немає. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Всередині господарського приміщення так званої кладовки між восьмим та дев'ятим поверхом знаходився електросамокат і батарея до нього на зарядці.
Застерігаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час використання електроприладів, не використовувати несертифіковані, неперевірені, е, не пош-, пошкоджені прилади, е, уникати контакту з водою, е, не перевантажувати електромережу різними приладами. Е, У разі, якщо ви відчуваєте запах, е, відключіть той прилад і, відповідно, телефонуйте на, за номером сто один.
Рятувальники застерігають про загрозу, яка може надходити від будь-якого гаджету. Звичка багатьох залишати пристрої на ніч на зарядці може призвести до найтрагічніших наслідків.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій точно не рекомендує такого робити, тому що це створює ризик для потенційної е, появи е, пожежі. В будь-якому випадку е, люб-, любий електроприлад не можна залишати е, без нагляду. Тобто, якщо відбувається якесь, е, ну, заряджання цього приладу, то відповідно, щоб е, людина, е, було під наглядом цієї людини.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.